Вітаю вас, друзі! Це буде відео з приводу тарифного плану Lifecell з безлімітом за двісті гривень, за який дуже часто і дуже багато задають питань. Тарифний план з абонентською платою двісті гривень в місяць. На місяць ви отримуєте одну тисячу двадцять чотири гігабайти інтернету без обмежень швидкості. Зараз по цьому тарифному плану йде акція, якщо до кінця цього місяця, грудня дві тисячі двадцять другого року, якщо ви підключаєтесь до цього тарифного плану, абонплата в ньому складе не двісті гривень на місяць, а всього лиш сто п'ятдесят гривень на місяць весь дві тисячі двадцять третій рік. Всі, хто замовив сім-карту з того часу, як ця акція почала діяти, у них абонплата складає сто п'ятдесят гривень на місяць. Ця акція ще діє з минулого місяця, тому ви можете в цьому переконатися. Попередньо з першого січня дві тисячі двадцять третього року, підкреслюю, для нових підключень буде складатиме двісті гривень. Для тих абонентів, які підключаться в грудні цього року, абонплата складатиме сто п'ятдесят гривень. Ще раз коротко про умови тарифного плану. Коли ви активуєте сім-карту, у вас знімається абонентська плата, яка пропорційна кількості днів, які залишились до першого числа. Тобто, наприклад, якщо ви активуєте сім-карту п'ятнадцятого числа, то у вас зніме не сто п'ятдесят гривень, а половину цієї абонплати, тобто приблизно сімдесят п'ять гривень. Ці одна тисяча двадцять чотири гігабайти, це вважається оператором безліміт, тому вони ніде не відображаються і ви їх не побачите. Але оцей безліміт, він нараховується на другий робочий день, і він уже на сім-карті після шостої години. Тобто в день активації вам надається певна кількість гігабайтів, яка пропорційна кількості днів, які залишилися до кінця місяця. Тобто, коли ви активували сім-карту, якщо це перше число, вам нараховується сімдесят гігабайтів, якщо це п'ятнадцяте число, то вам нараховується тридцять п'ять гігабайтів. Цю кількість трафіку, яка вам була нарахована, потрібно розтягнути на два дні, поки вам не нарахується одна тисяча двадцять чотири гігабайту без ліміту, без обмежень швидкості в цьому тарифному плані. На цей тарифний план неможливо перейти з е, тарифних планів передоплати, і також неможливо перейти з існуючих тарифних планів. Тобто, якщо ви платите двісті гривень на місяць, ви не зможете, щоб користуватися та оплачувати сто п'ятдесят гривень на місяць, треба придбати нову сім-карту. Придбати нову сім-карту можна буде за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Після того, як настає перше число, у вас знімається повна абонентська плата, це сто п'ятдесят гривень, і вам надається інтернет з першого по перше число. Якщо у вас недостатня сума коштів на рахунку, то в день, коли ви поповните, зніме повну абонентську плату за місяць І вам надасться пакет трафіку по перше число. Тобто, якщо ви поповните рахунок після активації навіть двадцять п'ятого числа, вас зніме за повний місяць абонентську плату, і першого числа потім знову зніме абонентську плату. Абонплату можна пропускати з першого по перше число, ніяких змін по абонплаті і тарифному плану відбутися не повинно. Якщо ви перевіряєте тарифний план за допомогою комбінації зірочка сто шістдесят один решітка, вам відображає, що це тарифний план бізнес сто дев'яносто дев'ять з абонентською платою сто дев'яносто дев'ять гривень. Але по факту абонплата складатиме сто п'ятдесят гривень. Цю сім-карту можна додати до додатку Мій lifecell, і там буде відображати тарифний план бізнес сто дев'яносто дев'ять, і вам буде відображати ту кількість трафіку, яку вам нараховано при активації цього тарифного плану. І навіть буде відображатися, що гігабайти зменшуються, коли ви їх використовуєте, навіть коли пройде два робочих дні, в додатку Мій lifecell ці гігабайти відображаються. Але коли вони закінчаться, інтернет у вас все одно буде працювати. Так відображаються умови цього тарифного плану, який можна придбати за посиланням, яке є в описі до цього відео. Якщо ви перевіряєте кількість гігабайтів за допомогою комбінації зірочка сто двадцять один решітка, то гігабайти, коли підключається безліміт, коли підключається терабайт, вони перестають відображатись, але в додатку Мій lifecell вони все ще відображаються. Я не знаю, чому це відбувається, але так це працює. І так, підводячи резюме, на даний час при підключенні до кінця грудня цього року ви матимете тарифний план один терабайт трафіку за сто п'ятдесят гривень весь дві тисячі двадцять третій рік. Тарифний план працює і повністю відповідає цим умовам. Відображається він трішки некоректно, але працює за тими умовами, що були озвучені попередньо. Перейти на цей тарифний план неможливо і е, підключитися до нього з уже існуючих корпоративних тарифних пакетів також неможливо. Якщо у вас залишились якісь питання, ви можете задати їх в коментарях до цього відео. Також обов'язково підпишіться на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім хочу побажати гарного настрою і до зустрічі в наступному відео.